Я Савчук Діана, навчаюся у дитячому телевізійному агентстві у місті Хмельницький. Я народилася і живу в Україні. Отже, з гордістю можу сказати, що я справжня українка. Для мене моя Україна найпрекрасніша у світі. Я пишаюся своїми батьками, своїм народом, своєю батьківщиною. Я ще мала, але моє серце вже вміє співати. І співає воно українською мовою. Я хочу, щоб мою мову поважали не тільки українці, а й інші народи. Я ще мала, але моя душа уже вміє літати. І літає вона над високими горами, над глибокими морями, над безкрайними полями, над великими містами і рідними селами. Я бажаю вам ніколи не забувати, на якій благодатній землі ми всі живемо, які багатства і красоти подарував нам Бог, яких добрих, щедрих і волелюбних людей породила наша земля. Я маю надію на те, що ми, українці, будемо жити гідно у своїй державі. Я хочу бачити своїх батьків, друзів, сусідів, усіх-усіх людей усміхненими і впевненими в тому, що завтра усі будуть здоровими, щасливими, а наша Україна буде гордою, вільною, незалежною і багатою. Моя мама завжди у дитинстві читала мені казки. І я точно знаю, що добро завжди перемагає зло. Тож я бажаю нам добра і перемоги. Тому збережемо нашу країну. Вона єдина. Слава Україні!